І так проводжу ревізію садка після морозів. Ось пройшов тиждень. Ну, сливки ось ранні, зараз покажу ось. Бачите, ось пов'язались. Не так, щоб дуже багато. Ну, та ні, є ось. І ось тут он є. Є сливки. Це рання у мене слива. Так, черешні. Черешні так само пов'язались. Ось, бачите, он висить. Є, ось там висять черешенки вже. Так, ну піду далі ревізію проводити. Квіти квітам нічого і не буде. Вон, все росте, все цвіте. Так, ось груша. Це в мене ноябрьська. Ну, частина пропала, ось. І ось грушка вже зав'язалась. Ну, і ось зав'язані. Ні, є. І вони ж завжди не всі зав'язуються. Так, підемо далі. Ну, ця сливка, це молода, вона ціла. Та є так само он всередині. Є і сливка. Зараз підемо далі. Це стара слива. Оце, ну тут поки що не бачу, хто вона. Вона пізніше цвіла, так що подивимося, чи буде, чи не буде. Та ні, є вон. Ось бачу. Ось бачите, є, і тут зав'язались. Я думаю, при такому морозяці нічого не буде. Так. Ось яблуня тільки надумала цвісти, ну її хрущ під'їв дуже. Ну, хробак. Хто знає, що там. Вона вичухується тільки. Так, це червоном'ясна. Ну, ця кожен рік зав'язується добре. Вона та й ось зав'язані. Так, ну, це нормально все. Так, далі. Оці ось. Це цвіли раненько, ну, так само ось. Бачите, вже зав'язане. Зав'язане яблучко. І тут так само. Так що яблучка будуть. Так, ну кизил там ні грицяки не буде, той зав'язується кожен рік. Це теж ця грушка Це Іллінка. Вона завжди родить гарно. На ній завжди грушки є. Так, ну підемо далі подивимося, що там у нас. Це яблуня така вона. Якийсь білий налив, ну трохи не білий налив, ну пов'язалася он так само, вон, бачите, все в порядку. Я думав, що нічого не буде, якраз цвіла і мороз, бо нічого, вон зав'язалась гарно. Молодець. Молодець то молодець. Так. Зараз. Зараз підійду, а там, ну, цей персик, він слабенький. Такий на ньому хто на що буде чи не буде. А оце ось, це парижанка, грушка. Вона, та ні, нічого, ось живі, ось бачите. Ось. Живе, зав'язано. Так само. Нічого. Так що мороз хоч і був, але не такий страшний, як ми його полякались. Так, ця яблунька, вон так само зав'язані ось отакі ось. Якщо товстенька ножка, то означає зав'язалась. Ну, це салат. Там двох сортів салату, тому ні грицака не буде, і морква вон жива, і все живе. Горох то так само він морозостійкий. Так, і це так само парижанка. Ось. І так само гарно вон зав'язалася. Бачите вже ось. Ось які грушки. Нормально. Це нас не було там десяток днів. Ну, виноград поотходить. Вон він зверху підморозило, а знизу вон, бачите, ось викидає нові, і на тих, що оце знизу, ось на цих, вони доженуть, навіть якщо і на цих вилізуть бруньки, то на тих буде врожай. Так що нічого страшного не наробив той мороз. Колись було, що <clears throat> і самі рукава поморозили. Так, це рання картопля. Ось. Так само ми перед тим, як їхали, загорнули її землею. Повилазила і все в порядку. Було холодно, бачите, і жуків нема. Ну, а картопля непогана. Сьогодні він обіцяє, дощик піде. Так що вичухається буде все в порядку. Так.
Клубника. Полуниця. Ну, є і поморожена ось. Я бачу ось вершечок чорний, погано, і це чорний. Так, а ось ні, то так само. Ну, щось буде. Це не обов'язково, що все. Ну, підморозило добряче. Ну, а оце ось отака, що зараз цвіте, то на ній буде. Там точно буде урожай. Обіцяють, завтра вже потепліє. Так що все в порядку. Так, ну а далі у мене там горіхи, фундуки. Тим взагалі ніколи нічого не буває. З ними все в порядку всі завжди. Так. Ну все. Ревізію зробив. Іду додому. Так, ось ще ожину покажу. Це ожина Triple Crown. Дуже гарна ожина. У мене сортів її багато. Оце найкраще. Вона нереально скільки дає врожаю. Я що тільки з нею робив, не робив, і варення і так закривали, і вино навіть робили. Так що, хто там буде садити, садіть сміливо отакий сорт і не пожалієте.